Лікарняних. Тим часом рівень безробіття у Сполучених Штатах впав до найменшого показника з початку рецесії у дві тисячі восьмому році – п'яти цілих однієї десятої відсотка. Але останнім часом усе частіше компанії наймають на роботу людей не у штат, а під конкретний проект чи на короткий період часу. Такий феномен навіть отримав свою назву – On-Demand Economy, або економіка на вимогу. Про переваги та недоліки такої форми ведення бізнесу далі Юлія Ярмоленко.
The economy created another one hundred seventy-three thousand jobs in August.
Економіка створила додаткові сто сімдесят три тисячі робочих місць у серпні, а за останні п'ять з половиною років понад тринадцять мільйонів.
Over the past five and a half years, our businesses have created thirteen point one million new jobs in total, the longest streak of job creation on record.
Це найдовша відома позитивна смуга створення робочих місць у США. Рівень безробіття впав до п'яти цілих однієї десятої відсотка, найменший показник за останні сім років.
The unemployment rate dropped five point one percent, the lowest it's been in seven years. Moment to talk to you about.
Напередодні Дня праці президент Барак Обама звітує про економічні перемоги. Експерти кажуть, серпневі дані статистики некоректні, справжні цифри навіть оптимістичніші.
We know that in August we have teachers going back to work because the school school year commences, and we have automobile plants retooling for the new model year production.
Ми знаємо, що у серпні учителя повертаються до школи, бо починається новий навчальний рік, а автомобільні заводи переобладнуються для нового модельного року. І обидва процеси важко відобразити у статистиці.
And both of those are difficult for the statistics to capture.
Інша статистика, яка видозмінює ринок праці у США, демонструє дедалі більше зростання так званої on-demand economy, або економіки на вимогу. Її створюють компанії, які надають послуги через мережу інтернет, з'єднуючи замовника і виконавця через мобільний додаток.
You have a company like TaskRabbit that says, okay, uh, you know, we need someone to mow a lawn, we need someone for childcare, we need someone to help uh, clean up after a party, things like this.
Це компанії, які наймають гнучку робочу силу, як от TaskRabbit. Через мобільний додаток ви можете найняти людину, яка допоможе вам переїхати, прибрати після вечірки чи посидіти із дитиною.
So people will be signed up and available to come.
За даними спілки фрілансерів, нині кожен третій працездатний американець працює на вимогу. Це не нове явище, але масово ця практика поширилася лише в останні роки зі стрімким розвитком інтернету і створенням різноманітних приладів.
The advantage for a worker can be flexibility. If someone doesn't really want to work a full-time job, if they're caring for kids, if they're, they have other pursuits they'd like to do, then the idea that, okay, I've got, you know, two hours free, four hours free, and I take that opportunity to make some money, that's very attractive to a lot of people.
Переваги для працівника – це гнучкий графік. Якщо людина не хоче працювати повний день, якщо піклується про дитину, наприклад, ідея виходити на роботу лише тоді, коли зручно, дуже приваблива. Для працедавців така гнучкість теж вигідна. Працівника можуть викликати лише за потребою, йому не треба платити за восьмигодинний робочий день, лише за час, коли людина реально працює.
So, so that's clearly an advantage um, that, that offsets the disadvantages that you may not have.
Попри те, що така простота має низку переваг, каже Дін Бейкер, вона може бути небезпечною, адже змінює уявлення про класичне робоче місце. Його фактично не існує, та поняття відповідальності працедавця. Але лишати речі так, як є, не можна, каже він. Держава має захистити незалежних працівників, адже податки вони так само платять.
The question is constructing an appropriate regulatory structure. So something like the minimum wage, that could easily be applied you know, over the other companies.
Питання у тому, аби запровадити відповідну регуляторну базу. Почати варто із встановлення мінімальної заробітної платні.
It's not a difficult task, and clearly if they're not up to it, then they go out of business.
Це легко зробити.
I mean, it's, you know, it, it is possible to, to regulate how many hours your drivers are driving for you, or these other companies on the payroll, how many hours.
Якщо компанії на це не погоджуються, вони мають залишити бізнес. Також має бути страхування, особливо якщо робота потенційно травматична.
Американські політики вже почали визнавати дедалі більший вплив економіки на вимогу. Із капітолійського пагорба почали лунати перші заклики захистити працівників епохи гаджетів. Юлія